Була дуже така напружена ситуація, попадемо чи не попадемо. Максимально низько мавіком спустилися до головного танка, який йшов в авангарді. Робимо скид, і з першого ж разу еф один гранатка попадає в люк командиру. Командирський люк в башню. Вона детонує, танк заїжджає в посадку, починає горіти, зриватися. І три танки, які йшли за ним, це все побачили, злякались, розвернулись і уїхали. І по факту одною ефкою зупинили танковий штурм. М, мабуть, це війна великих технологій, сучасних технологій, тому що в порівнянні за то, коли ти там років, років вісім бігав з цими палками-стрілялками, да, і все ти виконував на ногах, і завдяки там тільки живій силі, своїми очами, своїми вух-, ушами, да, там, дивився, слухав, передавав там по мобільному телефону якісь коректири, коригував артилерію, то зараз, мабуть, це набагато, набагато простіше і набагато сучасніше все робиться. Є частина того, що ти постійно навчаєшся, ти постійно думаєш, вивчаєш щось нове, розвиваєшся, вивчаєш ворога, його способи ведення війни, навички. І це все ти поєднуєш, аналізуєш, про це все ти думаєш, да, і це тобі допомагає вижити.
От про везіння, про якийсь випадок. От ми, наприклад, з цим поважним паном були, рухались в одній машині під час однієї з розвідки. І коли наш командир підірвався, то ми на нашій машині дві ТМки проїхали. Причому ми проїхали їх, ну, напевно, там в сантиметрах там, в двадцяти. Тобто в якомусь сенсі нам пощастило. І от якщо згадати цю операцію е, Лиманську, то нам, напевно, ну, майже кожен день працював танк. Якщо не кожен день, то вперше ми взагалі виїхали на танк, виявили, що він був ворожий, і він по нам вів вогонь з семисот метрів, плюс там були, був Б Т Р, який запускав ПТУР, плюс була ЗУшка, і потім приїхало ще два танки.
Да, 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 да.
І це все на дистанції семисот метрів. Я, я ще встиг підняти коптер і це все контролювати одночасно. То, <laughs> ну, м'яко кажучи, ранок тоді почався у нас взагалі не з кави, причому це реально, ми тільки-тільки заїхали, це тільки почалось, і зразу на ворожий танк потрапили. І потім наступні дні ми попадали, буквально було таке, що ми на прямій видимості стоїмо в двох з половиною кілометрах і бачимо вспишку вихід танка, я і по коптеру я бачу, і за нами снаряд так падає в двадцяти метрах, ми так обертаємось. Ми навіть, ну, не встигали присісти, а вже був приход.
Чого ви тут?
Кайф, движ. <laughs> Да? Не, нет.
Ну, у нього так, ну, тому, тому що не можемо тут не бути.
Нет.
Е, коли йде війна, я не знаю, як можна собі це дозволити. Е, просто жити в цивільному житті. Я собі завжди задаю питання, як буде далі, коли мене спитають мої діти, де я був і що я робив. І, можливо, для когось це звичайні слова, але я згадую, коли я давав військову присягу на строковій службі в сімнадцятому році, то для мене це був, ну, такий момент, який я запам'ятав. І він у мене закарбувався, я її реально вивчив, і для мене це було, ну, такі дуже серйозно. Я реально до цього віднісся, е, як до того, не знаю, навіть такого більше ти не повториш, більше ніде. І ці слова, ну, доволі сильно мали на мене вплив. Я зрозумів, що, <laughs> ну, по-іншому я не можу просто і не, і не хочу.
Що нас штовхає вперед, теж як мотивація, це помста. Помста за своїх побратимів загиблих, е, за ту боль, яку причинили їх родным з этой втратою. Так що то просто тупо, тупо месть. І да, ніякої поваги нема до ворога. Просто є бажання їх уничтожати, як, поки ти живой, е, максимально їх знищити. І опять-таки, банальная фраза, это не мы до них пришли, это они до нас пришли. С автоматами.
Треба не, не падати духом і бути нормальним до кінця.
Да, никто крім нас. Вот, вся мотивация. Ну, кто придет к нам с мечом, тот от меча и погибнет.
Все одно перем... Тому що ми все одно переможемо, і ми це розуміємо, і знаєте, це не оце там, типу, пафосне думка чи там е, якісь там мрії. Ти в глибині душі, всередині себе, ти розумієш, що це факт того, що це відбудеться. Не зрозум... Ми не можемо сказати, коли, ми не можемо зрозуміти, там, як, але я впевнений, що ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року. І це внутрішнє відчуття, яке мене не покидало за всі ці півтора роки. Не, жодного не було дня, щоб я засумнівався в нашій перемозі.